Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виконувати лабораторну роботу дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Метою нашої роботи є експериментально перевірити співвідношення сил струму та опорів для паралельного з'єднання. Тобто ми маємо переконатися, що сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях, а також переконатися, що загальний опір провідників менший за опір кожного з них. Для цієї лабораторної роботи нам необхідне таке обладнання. Модульна панель, на якій ми складаємо коло, джерело струму, амперметри, прилади для вимірювання сили струму, вольтметр, прилад для вимірювання напруги, вимикач, а також дві лампочки, які будемо складали в колі паралельно. Перш ніж приступити до роботи, ми повинні переконатися, що ми чітко знаємо правила техніки безпеки та будемо суворо їх дотримуватися. Замалюйте в зошитах своїх схеми для складання електричного кола. І, відповідно, глянемо на нашу панель. Паралельно з'єднані дві лампи. Біля них послідовно включені амперметри. Вольтметр під'єднаний паралельно. Він нам покаже значення напруги на одній з ламп, потім на другій. Також в колі включене джерело струму та вимикач. Давайте спробуємо замкнути коло. Що покажуть наші прилади? Запишемо їх покази у табличку. Почнемо з загальної сили струму, тобто у нерозгалуженій частині кола. Ми бачимо, що сила струму дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампер. Отже, і в таблиці нуль цілих п'ять десятих ампер. Сила струму на одній з ламп, на одній з ламп дорівнює нуль цілих дві десятих ампера і один нуль цілих дві десятих ампера. Так, сила струму на другій лампі, дивимося уважно на шкалу, нуль цілих три десятих ампера. Пишемо і два нуль цілих три десятих ампера. Є. Добре, які ж покази вольтметра? Глянемо на шкалу чотири цілих дві десятих вольти. Отже, У дорівнює чотири цілих дві десятих вольти. Добре, вимкнемо коло Підключимо вольтметр до іншої лампи, побачимо, яка буде напруга на ній. Так, дивимося на покази вольтметра, вони не змінилися. Тобто, для перевірки співвідношень при паралельному з'єднанні ми знаємо, що напруга однакова, так само чотири цілих дві десятих вольти. Добре, діти, заповнивши табличку на сторінці сто сімдесят вісім, нам необхідно ще обчислити опір нитки розжарення на першій лампі, обчислити опір нитки розжарення на другій лампі, а також обчислити загальний опір кола, що містить дві лампи. Ну що ж, успіхів вам при обчисленні. Не забудьте записати висновок і проаналізувати виконаний експеримент. До побачення!